Готові до пригод? Тоді починаємо. Подивіться на малюнок. На ньому зображено 4 шоколадні цукерки та 3 льодяники. Скільки всього зображено цукерок? Давайте розберемо текст задачі. Ми можемо поділити його на дві частини. Умовою задачі є те, що відомо. У нашій задачі це було 4 шоколадні цукерки та 3 льодяники. Запитанням задачі, те, що потрібно знайти, це скільки всього було цукерок. Щоб узнати, скільки всього було цукерок, треба до числа шоколадних цукерок додати число льодяників. Складемо вираз до цієї задачі. 4 додати 3. Спробуйте самостійно знайти його значення. 4 додати 3 дорівнює 7 цукерок. Це буде розв'язанням задачі. Відповідь звучить так. 7 цукерок. Намалюємо малюнок до задачі. Накреслимо відрізок завдовжки 4 клітинки. Уявіть, що кожна клітинка – це одна шоколадна цукерка. Підсунемо до нього відрізок завдовжки 3 клітинки. Це схематичне зображення трьох льодяників. Що ми бачимо? Весь відрізок показує всі цукерки, а частини відрізка – шоколадні цукерки і льодяники. Це означає, що якщо у нас є 4 шоколадні цукерки, і ми додамо до них 3 льодяники, то отримаємо загальну кількість цукерок. Всього було 7 цукерок. Якщо до 3 льодяників додамо 4 шоколадні цукерки, а можливий і такий варіант розв'язання задачі, оскільки працює переставний закон додавання, то в результаті також отримуємо 7 цукерок. Якщо від 7 цукерок віднімемо 4 шоколадні цукерки та з'їмо їх, то залишиться 3 льодяники. А якщо від 7 цукерок віднімемо 3 льодяники, то залишиться 4 шоколадні цукерки. Отже, схема до нашої задачі про цукерки може мати такий вигляд. Весь відрізок позначає число всіх цукерок, а частинки відрізка – число шоколадних цукерок і льодяників. Знак питання показує, що шуканим є ціле. Запам'ятайте, схема – це наш вірний помічник у розв'язанні задач. Кількість клітинок у кожній частині жодним чином не впливає на вибір дії та пошук відповіді, тому можна вибрати відрізок будь-якої довжини. Важливо лише правильно показати, на які частини розділено ціле.
Давайте розглянемо, як представлено наступну задачу. Умова. У Тетянки є 4 гриба, а у Сашка 2 гриба. Запитання. Скільки всього грибів у Тетянки і Сашка? Складено вираз 4 додати 2. Розв'язання 4 додати 2 дорівнює 6 грибів. Відповідь 6 грибів. Складемо схему. Весь відрізок позначає, скільки всього грибів у Тетянки та Сашка. Оскільки це запитання задачі, позначимо його знаком питання. Перша частина відрізка позначає гриби Тетянки – 4 гриба. Друга частинка – гриби Сашка – 2 гриба. Ця задача розв'язується дією додавання, тому що ми шукаємо ціле. У наступному завданні потрібно зіставити записи, подані в рамках, з відповідними термінами. Умова. У Даші 5 цукерок. 2 цукерки вона подарувала. Запитання. Скільки цукерок у Даші залишилося? Складемо вираз 5 мінус 2. Розв'язання 5 мінус 2 дорівнює 3 цукерки. Відповідь 3 цукерки. Складемо схему. Весь відрізок позначає всі цукерки Даші, 5 цукерок. Перша частина відрізка позначає цукерки, які вона подарувала, 2 цукерки. Друга частина – число цукерок, які залишилися у Даші. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину. Наступна задача представлена малюнком та схемою. Умова. На першій тарілці 5 яблук, а на другій 2 яблука. Запитання, скільки всього яблук на тарілках? На схемі весь відрізок позначає, скільки всього яблук лежать на тарілках. Це запитання задачі, тому на схемі він позначений знаком питання. Перша частина відрізка позначає яблука, які лежать на першій тарілці, 5 яблук. Друга частина – число яблук, які лежать на другій тарілці, 2 яблука. Ця задача розв'язується дією додавання, тому що ми шукаємо ціле. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступний урок.